Бендере? О, Боже, ти себе бачив?
Не. Відчепися.
Ти вже почав іржавіти. Невже ти цілу ніч нічого не пив?
Тебе це ніяк не стосується.
Бендере, благаю, випий спирту. Якщо не заради себе, то заради нас.
Я ненавиджу вас, а ви ненавидите мене.
Це неправда. Я розумію, що ти сумуєш за Фраєм, але ж не можна так опускатися.
А, а що робити? Різати мою антенну?
Це теж вихід.
Е, ти сказилася? Це мій маленький Бендер. Я його не відріжу. Ти не робот і не мужик. Тобі не зрозуміти. Я йду від вас.
Стривай, глянь мені у вічі і пообіцяй, що ти ніколи не сядеш за кермо без жодної краплі алкоголю.
Різати мою антенку.
Я нічого не обіцяю.